Історія з уманським аеропортом виявилась земельною аферою. Останнім часом в електронних виданнях часто можна було зустріти історію про те, що в Умані побудують цивільний аеропорт за 130 мільйонів доларів. Це нібито дасть місту нові робочі місця та великі надходження в бюджет. Перемовини щодо будівництва із інвесторами веде народний депутат Максим Поляков. Цікаво, що уманчанам він відомий низкою скандалів. Один із найгучніших – рейдерське захоплення «Уманьхліба», коли Поляков шахрайськими діями заволодів контрольним пакетом акцій та продав їх. Нещодавно Максим Анатолійович заявив, що зустрівся з іноземними інвесторами, які обіцяли виділити 130 мільйонів доларів для нібито будівництва аеропорту, і навіть опублікували фотографію зустрічі. Але в так званих інвесторах користувачі мережі Facebook впізнали іноземців вчителя Шингайта та медика Коєна, у яких ніяк не може бути заявлених коштів. Стверджують також, що один із них знаходиться у розшуку в Ізраїлі. Цікаво також, що на цій зустрічі не був присутнім жоден із керівництва міста та області, не представлено бізнес-плану. Натомість перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку України Степан Кубів, можливо, також став жертвою шахрайських схем Полякова. Хоч аеропорту в Умані й не буде, інше питання, наскільки він потрібен. Профільні спеціалісти із Умані навряд чи знайдуться, тому про робочі місця немає і мови. Власне, уманчани отримають лише зайвий шум та випромінювання. Також можливість авіакатастроф на зразок Скнилівської трагедії. Виділення землі під нібито аеропорт та кредит у 130 мільйонів доларів – ось справжня ціль перемовин. Сам факт будівництва – шахрайство та політична спекуляція. Дане відео просимо вважати зверненням до правоохоронних органів з проханням розібратися у тому, кому насправді вигідна дана афера.